До Нового року всі діти Донецької та Луганської областей отримають новорічні подарунки від Ріната Ахметова. Тисячі сімей можуть потішити малечу сюрпризами, які є у наборі. Адже для багатьох солодощі та іграшки сьогодні розкіш. Що саме у новорічному наборі та як цьогоріч святкуватимуть донеччани, розповість Вікторія Чистюхіна.
Для сына, для моего маленького. Он у меня такой футболист, очень техничный ребенок.
У пакетах солодощі та сувеніри для найменших мешканців Донецької та Луганської областей, ще й м'ячі від футбольного клубу «Шахтар».
Ну, конфетки. Мячик.
Напередодні Нового року батьки отримують для дітей новорічні подарунки від Ріната Ахметова.
Это в первую очередь ребенку подарок. Дети ж в малом возрасте ждут подарка Деда Мороза. Спасибо.
Частинка новорічного настрою допомагає дітям посміхатися та не втрачати надію на мирне майбутнє. Сьогодні у Донецькій області видано вже майже 90 тисяч новорічних наборів, які отримують всі діти віком до 17 років.
Для детей это радость, конечно. А для нас, чтобы не было войны и был мир на земле.
Поки мешканці сходу країни чекають на мир, подарунки та будь-яка гуманітарна допомога, як і раніше, залишається єдиним шляхом хоч якось протриматися та зустріти Новий рік, нехай і скромно, але за сімейним столом. І на відміну від минулого року, цьогорічний стіл буде набагато скромнішим.
С пустым столом. Пока вот так. У меня, честно говоря, средств пока никаких нет.
У всех оно все изменилось. Наверное, будем надеяться, что к лучшему все-таки.
Доки зміни на краще не настали, люди продовжують іти до пунктів роздачі, аби отримати допомогу від Ріната Ахметова. За 4 місяці гуманітарний рейс доставив у зону АТО 20 тисяч тонн продуктів. Вікторія Чистюхіна, Данило Кірєєв, События, канал Україна.